Друзі, всім привіт! Настав час познайомити вас з ще одним спринтером, який є. Яку функцію він виконує. Він у нас просто для особливої місії, для особливого такого напрямку роботи, яку ми робимо. Розкажу вам історію, як він до нас потрапив. Він з Німеччини, він в мене з липня місяця. Мої дорогі друзі, коли я їм озвучив нашу ідею, що ми хочемо робити, вони погодилися і вони придбали і передали цей автомобіль. Покажу, скільки німці залишили перед продажею на приборці і скільки я знайшов, скільки реально тут пробігу. Ну і подивимося з вами на стан, трошечки розповім, що вже ми в ньому робили. Отже, поїхали. Це в нас триста тринадцятий спринтер, дельфінчик. В принципі, такий, такий в мене ось буквально, ну тут, я не знаю, чи він попадає в кадр чи ні, а от пасажир стоїть, на, на якому ми все взагалі розпочинали. Точно такий же двигун, дві тисячі десятого року машина, вона рефрижератор. Тобто вона була в Гамбургі, тут зараз ми вже її обклеїли, ну, те, що нам треба, а взагалі ось тут, тут видно на сонці вигоріла фарба, вона возила гамбургери по місту Гамбург в Німеччині. два і два дизельний двигун. В принципі, звичайний дельфін, який гниє, який ламається, але в той же час це дуже винослива і гарна машина. Предісторія, чому вона в нас з'явилася. Десь цією весною я зрозумів, що я хочу ще щось більше робити, ніж я роблю. Тобто ми, да, ми допомагали військовим, ми вивозили машини на лаветі, з ремонту на ремонт, ми привозимо всяку допомогу. Але я не такого формату блогер там, або відома е, медійна особистість, щоб збирати, прям, знаєте, там от дрони збирають, машини багато купують. Ну, не, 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 не так я розкрутився е, ще на Ютубі або в Інстаграмі, щоб робити такі збори. Тому ми допомагали то, що ми можемо. Тобто ми там е, нашим військовим пацанам возили, перевозили машини, якісь продукти, якісь мінімальні їхні, ну, потреби. Якусь автівку відремонтували, десь а, акумулятор, наприклад, на цьому тижні мене батько везе, купуємо, сьогодні поїду купувати акумулятор для пацанів на транспортер, ну, Т п'ять течик. Е, ну, от Розумієте, да? От як можемо, так і допомагаємо. Тепловізори, дрони, свій дрон на початку війни, да, я, він у мене уйшов, а так більше ми нічого не робили. І я щось захотів робити більше. Да, е, захотів робити щось більше, тому у нас є така програма, е, саме під час війни вона в нас в Україні от почалася. Ми не перестали називати, ну як, у військових називається, да, двохсотий, але із історії, щоб це звучало більш красиво, більш естетично, і щоб віддати шану людині, яка віддала своє життя, ми сьогодні називаємо на щиті. Тобто повернення загиблих героїв на щиті. Раніше ви знали, да, коли хто дивився фільм Спартань, триста спартанців, да, там е, момент, коли цар Леонід йшов на війну, дружина йому сказала: повертайся зі щитом або на щиті. І от е, сьогодні у нас, ви, думаю, багато бачили на дорогах, їздять машини, на яких написано «На щиті евакуація полеглих». Тобто, в чому наша місія? Ми їдемо в прифронтові міста, е, куди з поля бою доставляються загиблі герої. Там їх забираємо і вже їх розвозимо по Україні. Така була наша, наше бажання послужити. І по сьогоднішній день ми це робимо. І дякую Богу за таку можливість. Це дуже складна задача. Вона мало що в цьому приємному. Ми маємо команду, ми віруючі люди з церкви. І якби таким чином ми намагаємося допомагати нашій, нашій державі. А, все, більше про це нічого не буду говорити, цього, в принципі, достатньо. Далі, е, це такі також відповідь, десь хтось колись питав, там, е, колись хтось написав, чого ти там форму одяг, да, або ще щось. От таке, да, все ми робимо і все. Це, це досить. Да. Я там відповів, що ми, я на програмі «На щиті», але я так розумію, на жаль, сьогодні люди не всі в Україні навіть по сьогоднішній день, третій рік війни, знають, що це таке. Окей. Спринтер. У нас все-таки спринтер. Е, давайте буду вам казати із самого такого е, от крайнього, що відбулося. Я його вчора тільки забрав з ремонту. У нас тріснув <clears throat> ось такий блок. Ну як тріснув? Чекайте, мене таке враження, що його вже тут ліпили чи що. Е, в общем, це в нас на двигуні. Така от стоїть чепуха.
Соляркою воняє. <laughs> В общем, дивіться, сюди виходять, як це, отработані гази, картерні гази, да? І для того, щоб вони, типу, охолоджувались, через них тече також антифріз. Так от, оця от корпус у нас тріснув чи згнив, я не знаю, що там з ним трапилось, але, коротше, з нього е- тік антифріз. І тому хлопці на минулому тижні, повертаючись із рейса, <laughs> просто бутилями доливали сюди е- водичку. Ну, водичку дистильовану, звісно, доливали для того, щоб добратися додому, для того, щоб відремонтувати машину. Ми її відремонтували, поки що мені ще не виставили рахунок. Е- от треба буде заплатити. Це з розборки взяли і поставили нам туди нове. Ну, не нове, а <laughs> БУ нове. От. Е, в принципі, зараз я вже е, проїхався. Нічого не тече, рівень стоїть, все працює і це чудово, тому що завтра ця машина також їде в рейс. Тепер погнали, покажу взагалі вам по цій машині щось. Так все виглядає в нас під капотиком. А, значить, дивіться, пробіг зараз у неї. Зараз я вам покажу, який в неї зараз пробіг. Зараз в неї ось сто вісімдесят три. Дивіться, коли мені пригнали цю машину, там було сто сорок. Ось сорок три тисячі ми вже проїхали буквально за, скажіть, я вам скажу, ну, з липня місяця. Дуже мало. А, значить, що ми тут зробили? Тут у нас є два акумулятора, по-перше. Ось тут один стоїть. І під сидінням пасажира стоїть другий, тому що у нас зверху холодильничок. І у нас один акумулятор подається туди, інший сюди. Ну, в общем, тут два акума, це прикольно. Це прикольно, поки їх не треба міняти, бо це дуже дорого. Вот. А, а що це у нас? сто шістдесят вісім тисяч, це попереднє, мабуть. Да-да-да, це попереднє щось. Мені, до речі, так подобається, коли, знаєте, вішають бірки. Коли вішають бірки, коли ти бачиш, на якому пробізі тут щось це міняли, ставили. І коли цього не ставлять, це дуже погано, бо треба все записувати. Що тут є в нас проблеми? Проблеми в мене є по рейці, вона дуже сильно тарабанить, але поки не тікає в мене масло, то тут рівень ми постійно перевіряю, то поки що їздимо. Вот. Масло машина також не употребляє, що цікаво, хоча пробіг тут оригінальний набагато більше, ніж вказаний. В общем, я щось не можу знайти. Видно, хлопці десь могли викинути мої. У нас там була папка.
Ну, зараз тут покла... да. Вони десь виклали або десь поклали, зараз не можу знайти. Була в нас там папочка. Е, в общем, переганяють мені два німця через кордон е, цю машину. Е, дивіться, яка сідушка. <laughs> І на приборці тут сто сорок тисяч. сто сорок тисяч було, от зараз сто вісімдесят три. Вони, і один з них сідає мені в чорний спринтер, а в мене в чорному спринтері чотириста п'ятдесят тисяч. Але, щоб ви розуміли, там сідуха як в салоні. Просто, ну, от така от, от, от така от. Руль, тут, бачите, ми одягли чехол, тому що тут нереально їздити. Тут нереально їздити, просто жесть. Ну і тут по всьому, по всьому, бачите, всякі такі штукенці е, видають, видають цей апарат, що тут не сто сорок тисяч. Але, але мені е, німці сідають в мою машину і кажуть: ого, це такий великий пробіг. Е, а тут сто сорок. <laughs> Ну, я їм нічого не почав казати, говорити, просто собі посміхнувся, думаю, ну да, типу, ладно. А, просто ж прикол в чому, що заганяли мені сюди, ну, це типа діди такі, знаєте, реально. Е, вони також дуже... Ну, у мене є друзі, да, в них також є там благодійний фонд, і от були два діда, які погодилися, вони вже на пенсії, знаєте, вони не працюють, просто перевести мені через кордон машину, тому що ж я ж не можу виїхати, щоб її забрати. І вони переїхали, да. І от вони ще ті, те покоління, їм там під вісімдесят років, вони приїхали не з навігатором, а з такою картою. Е, знаєте, вони ще те покоління, яке вірить в те, що, ну, немає обману, коротше. Вот. І вони от повірили в те, що тут сто сорок тисяч. Коротше, е, отут тут знаходжу я папку з документами, в якій написано е, пробіг, що тут ще рік тому було шістсот тисяч. Ну, коротше, шістсот, тут плюс ті сорок, що ми з вами проїхали. Ну, не ми з вами, а ми проїхали. То тут, коротше, зараз шістсот сорок тисяч. От тут ця машина. Вот. В ній шістсот сорок тисяч. Так вона позаду виглядає у нас тут. Так, а що це тут? Бачите, такі тут двері товщенні. Це ж все термобудочка. Бачите, тут якийсь такий матеріал. Ну, вся вона, коротше, вот така гнила. Вся, вся вот така от, знаєте, коротше, машина. Але <clears throat> саме, знаєте, для нашої місії, для нашої роботи, ну, нам взагалі-то, <laughs> как би, від того не жарко, не холодно. Так що ми дуже вдячні, що нам таке підігнали і ми можемо їздити.
Вже зіштовхнувся двічі з ремонтом тієї штуки вверху. Е, то проблема от в чому. Пригнали мені машину, я перший раз, коротше, завожу, вмикаю її. Зараз вам покажу, тут в мене вмикається наверху ось. Будь ласка, бачите, натискаєш, вмикається холодильник. Він не дає мінус, але він дає нуль градусів. От. А, але це, коротше, поганий. Уже як все вияснилося, холодильник цей поганий. В чому? Немає взагалі на нього запчастин, а все воно, коротше, хлопці, ламається. Коротше, я вмикаю, воно попрацювало. Тоді, як зараз помню, показало, що тут в будці двадцять дев'ять градусів, воно, коротше, охолодило до двадцяти, і потім відбувається гучний такий взрив. І в мене з усіх щілин зверху, от там от на горі повалив, як це, фріон, коротше, в усі сторони. Я думав, що я його зламав, ще ні разу і не з'їздивши. Е, ну, <laughs> коротше, в чому була причина? Тут от всередині стоїть такий вентилятор. Е, той вентилятор, коротше, за часи всього цього діла, скільки ця машина стояла, бо вона, я так розумію, стояла десь під якимось деревом. Е, той вентилятор заржавів, та вона, коротше, тріснула. Там, е, ну, коротше, не, не, не працювало охолодження, і воно все тявкнуло. Ось така була штука. Поміняв той вентилятор, все стало працювати. Потім була ще в нас проблема, була проблема по проводці. І кожен раз, коли я його приганяю, мені кажуть, позбудься цієї системи, бо вона типа галіма. Ну, позбудься, то легко сказати, позбудься, <laughs> знаєте, як я її позбуджусь, якщо я, це якби наша машина, на якій ми працюємо. Вот, вона загнана сюди як гуманітарна допомога, тобто я її не продати нічого не можу. А нову поставити туди систему кондиціонера, ну, цього холоділки, я не знаю, скільки це буде тисяч доларів коштувати. Тому, як є, їздимо. Зараз ми цим не користуємося, зараз на вулиці вже холодно. Якби це зараз не в нагоді. Це вже буде більш актуально, коли, ну, прийде наступне літо, літо, і влітку треба, щоб в, ну, щоб тут було у нас прохолодно. Вот. В принципі, от така от машина. Купили, до речі, на неї ми гуму. Тільки зробив вже ж відео, я от, е, зараз тут у нас стоїть ось така гума. Тут у нас також шістнадцятий радіус. Ну, я вам що скажу. Оце ось гольф. До речі, я ще не зняв про гольфа відео. Хлопці, не встигаю. Е, тут, значить, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять ер шістнадцять цашка, і вона також тут мультисезонна. От е, я так розумію, що немає в Європі в них такого приколу, типу зима, літо. В них, коротше, воно все отаке. Мульті, муль-, мультисезон.
Е, то ми також сюди придбали зараз ласу з хлопцями. Е, до речі, нам зробили дуже велику знижку, за що я дуже вдячний. Ну, як, якби люди знали, для чого, для чого, куди ця резина піде. От, нам вийшов комплект дванадцять тисяч, а взагалі він коштує сімнадцять. Е, ще я його не переобув, я його тільки вчора забрав, привіз, ось буду на днях його переобувати. І також ця вже машинка в нас буде на зимі. Ось так от. Ось так от. Що вам ще тут показати, сказати? В принципі, в принципі, фари ми зробили тут. Ну, не фари, а світло. Ми зазвичай їздимо вночі, е, тому світло для нас дуже важливо. Е, і без світла тут ніяк. То ми поставили сюди ледовські зараз лампочки. Я не знаю, я, мабуть, викинув. Та, оце, бачите, в мене така привичка вже все викидувати, бо в мене найбільше, що у нас в дверях тут, це, коротше, антисептики, як бачите. Антисептики, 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 гумові рукавички. Це в нас хлопці потроху кожен щось додає. Поставили навігатор. До речі, прикольно, тому що коли зараз тривога, ти десь в якомусь великому місті, типу Запоріжжя чи Харків, ця штука працює, а, а телефон ні. Вот. А це стояло тут, ну, воно приїхало з Німеччини, це камера заднього відео. До речі, дуже круто. Я би собі хотів поставити на свої спринтера, тому що, бачите, вона так направлена вниз, і ти бачиш, докуди ти можеш здавати. Тому що основна проблема, от, будь ласка, мій евакуатор стоїть. Основна, коротше, моя проблема, коли я десь паркуюся позаду, ну, воно, дивіться, воно длинне, длинне. Я тут взагалі не розумію, докуди мені їхати, щоб не второпати машину, яка стоїть позаду. Ну, тут везде така історія, на всіх них. А тут є камера заднього відео, то з цим набагато простіше. Вот. Ну що ж, ось така машина також у нас є. Е, щось, може, підзніму ще вам про неї. Можливо, можете запитати якесь питання, що вас цікавить. Якщо про це можна відповісти, то я вам відповім. Е, да. Я вам так скажу. Коротше, засосали мені ці буси. Знаєте, воно подобається. Реально, сидиш високо, сидиш високо, бачиш гарно. Якщо далеко їхати, то комфортно. Ну, коротше, да.
Але в мене ще є гольф. У мене ще є гольф, я нещодавно його отримав. Він також на єврономерах. Е, поки що він у мене. Е, тому якось вам запишу про нього відос. У мене вже приколи з ним страшні були. Я вже, коротше, пробив бак, в мене вже солярка вся з нього витекла по нашим дорогам. Бо після буса сів знову на малу машину і завтикав такий момент. Ну, коротше, е- дякую за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Вам всього найкращого. Разом до мира і перемоги.